Так, друзі, звук перевіряю. Є, вроді би. Окей, починаємо. Що тиждень минулий ми прозівали, пропустили, але там і не було що. <laughs> Ми падали, та, і це було зрозуміло. Фактично, і зупинки не було видно, тому дуже ми багато чого не втратили. Ну і світла ще не було, важко було спланувати. Що ми бачимо? Та? Давайте на графік потім глянемо, давайте так пробіжимося по основному, що несеться по вітання всім, хто приєднується. Ставте лайки, пишіть щось, коментуйте, щоб просувати трансляцію. Що несеться? В першу чергу минулого тижня ми знаємо, що Трамп <laughs> закидував, що буде вже Пауелла звільняти 100%, бо він ніяк не хоче ті ставки понижати до того рівня, який би був привабливий для інвесторів. То, що вони там на тих 0,25 один раз і 0,25 чи 0,50, я вже не пам'ятаю. Коротше, то не суттєве зниження, не таке суттєве, як би хотілося. І акції, ми бачимо, відповідно реагують. Акції дуже стримано, а можна навіть так сказати, і деякі трошки підвпали. Ну, там різні є причини, та, на то, але взагалі, ну і в акції, звісно, що в індекс акцій компаній теж входять компанії, які виготовляють компоненти там, і зброю, і говорять, що зараз війна має закінчитися, акції цих компаній так само просідають, тому що індекси можуть теж реагувати, не тільки. Ну і там є багато, кожна велика компанія має свої причини, та? Ну так, щоб загальної такої тенденції поки що не видно, щоб сильне було просідання по індексах. Але взагалі-то всі зараз в такому напруженні чекають, що ж то буде. Мені таке враження складається, що все-таки нас тянуть, ну, хочуть, ну, до миру таки підводити. А це буде дуже мати позитивний вплив, в принципі, на ринки, та? Тому що відкривається інвестиційний клімат, то як мінімум. Ну, тобто для торгівлі, для економіки це класно. Багатьох країн, особливо американської, І все. Коротше, це такі мої думки. Я не знаю, може, я помиляюся, але я думаю, що це буде непоганий, хороший знак, що все-таки закінчиться війна. То для нас то взагалі нема про що говорити, але от ще й для Америки, та? Бо ми ж дивимося на їхню економіку, і від них зараз багато чого залежить. Вони рулять ринками і криптою в тому числі, за якою ми слідкуємо. Тому, ну, тут таке, то якщо позитивний такий сценарій, він справдиться і дійсно може до кінця року вдасться заключити мир, і може до кінця, там, до початку весни вже вдасться щось про вибори говорити і все решту. Тобто це би на весну мало би відтаяти, та? Оце це зараз теперішнє напруження, яке ми бачимо, наблюдаємо на ринках. Але чи так буде, важко сказати. Ну, побачимо. Добре. Тут понятно, що з китами? Кити по чуть-чуть фіксуються, і це правда. Це вже було видно давно, а особливо це стало видно, ну, по-перше, там ETF кита з бітка дуже багато вивели коштів, це теж великий знак. Вони час від часу фіксуються, це нормально. Їм потрібно показувати прибутки, особливо перед, ну, в кінці року, та, то так само однозначно було зрозуміло, що... Але і кити фіксуються, це теж факт. І тут говорять, кричать, розганяють та одне по всіх там блогерах, по новинах, а роблять своє діло. Особливо саме більше я боюся, коли виходить Фінк і починає розказувати, яка крипта класна. Все, от тоді я розумію, біда. Зараз буде щось, будуть фіксуватися. Ну, але таке, подивимося, будуть чи не будуть фіксуватися до кінця остаточно. Бо тому що, в принципі, деколи таке буває, коли ринок іде, їм потрібна корекція, їм потрібно по привабливішим цінам закупитися, але з одного боку це так, а з другого боку, коли це здорова корекція, не такий провал, як зараз відбувся. Зараз ми будемо дивитися на графіки, менше будемо про ті новини, бо там нема про що говорити. Давайте, пігнали дивитися на графіки. Так, друзі. Ми бачимо, що, так якщо загально подивитися, просто відразу почати з біткоїна, ми бачимо, що ми вийшли вже з того каналу. От я казала, пам'ятаєте, минулого разу, 2 тижні назад, я казала, якщо ми зараз виходимо з того каналу, закріпляємося, та денка нас не затримує, не спасає. Хоча бачите, як ми від тої денки класно відбилися. Але відбувся брейкер, бачите, breaker block. І ми його пробили імпульсно, і зараз від нього відштовхнулися, пішли на шорт. Тобто цей breaker block шикарно спрацював, якщо брати шорти, та, і шортити. Але якщо нам, як людям, які <laughs> сподіваються на ріст біткоїна, це погано. Цей брейкер нам не на руку спрацював. Коротше, денка не встояла. Що ми тут бачимо?
І бачимо, що всі решту денки були теж. От, наприклад, від цієї денки теж була затримка. Та? Вона знаходилася в межах зони початку OTE. Бачите, от початок OTE. В межах цієї зони я сподівалася гарний відскок від цієї зони. Якщо би лонгіст був сильний, він би показав. Але дивіться, якщо так взяти логічно, то ми вже фактично закріпилися свічками. Ми тут пробували ще тінями і ну, над каналом ще закріплялися, пробували все ж таки. Тут, в цьому місці, ми пробували затриматися, щоби не було сильного проливу. Ну, вже коли ми закріпилися тут під каналом, тут вже було зрозуміло, що навіть якщо якийсь буде відскок кращий, наприклад, в зону ще каналу, такий собі ретест, та, то це все рівно це буде просто ретест, і ми все рівно далі будемо скачуватися донизу, тому що ми канал, який довго так часу ми тримали, довго-довго від самого початку, ми його зараз просто не втримали. Все. Цей канал здався. Він здався. Далі. Понятно, денка не вистояла. Ми пішли імбаланс забирати. Забрали повністю весь. Остання була надія на цю деночку. Але ми і її пробили. Це дуже поганий знак, я вам хочу сказати. То, що ми зараз від неї бачимо відскок, вона ще й співпала, оця денка, на кінець зони OTE. Ну, тобто вона під зоною OTE. Це все, це крах, катастрофа. Далі. Ми пробили оцю трендову, яку ми так само формували від початку періоду зростання. От як почався період зростання, та, от почалася трендова формуватися, декілька підходів було до неї. Ось. І ми її маханули знову. Так що тут, <laughs> коротше, ну, не дуже мені це подобається, що я можу сказати. Ну, але побачимо. Побачимо. О. Так, друзі, щось з якістю і щось зі звуком. Та ні, все нормально. Так, біткоін відштовхнувся від денки, пішов вгору. Добре. Значить, будемо чекати якогось там, в якусь зону. Можливо, навіть якщо вони вже його затримають, все ж таки лонгіст буде пробувати відстояти. Бо, ну, як би там не було денку, ну, то трендову ми заділи тінями, то не тілами. <clears throat> Може бути зараз від цієї зони гарний відскок. Може бути. Але це <laughs> не на лонг, я вам скажу. Це просто, як можна сказати, на вихід. Все норм, супер, дякую. Не знаю, щось.
Ну, є таке можливість, що ми, якщо навіть от брати, що ми звідси відскакуємо, давайте фібку натягнемо і подивимося хоча б в зону 0,382, що тут вийде. Ну, до цієї денки. Ага, дивіться, ця денка може теж нам, оця денка може виступати брейкером знову ж таки. Якщо ми зараз до цієї денки дійдемо, бачите, вона знаходиться в зоні 0,380, ну, 0,382 по фібу. Оця точка, запам'ятайте її собі, 97 900. А якщо ми зараз до неї доходимо, оця денка може нам виступати знову ж таки брейкером чи мітігейшеном, чи що би то не було. Ну, коротше, факт в тому. І ми можемо зараз спокійно оцю всю відстань продолати і дати ще можливість тим, хто не встиг закритися, таки закритися. Ну, але ще раз говорю, ті, що от зараз вам обіцяють друге повторення, ну, нове повторення. Зараз хвильку почекайте секунду. Так, друзі, вибачайте, мушу перезавантажитися. Та, all time high, я мала на увазі. Перезавантажуся, бо щось не видно в Ютубі трансляції. Секунду, мушу перезавантажитися, щоби.